Спостереження за пнем. Діти, подивіться, що це таке? Так, це пень. А ви знаєте, звідки він взявся? Раніше росло дерево, воно виросло велике-превелике, але одного разу воно захворіло. Ви коли-небудь хворіли? Люди намагались його лікувати. Навесні побілили стовбур вапном, обкопали його, полили, але воно, на жаль, все одно загинуло, тому що взимку у дерева замерзли коріння. І ось довелося це дерево спиляти, і замість нього утворився пень. Подивіться, від пенька почали рости нові гілки, і з часом тут виросте нове дерево. У корі пенька ховаються комашки, павучки від холоду, так що пень служить ще домом для комах. Ще його восени люблять гриби. Вони покривають його повністю-повністю. Ось такий чудовий пень.